Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні, 4 жовтня, у нас Всесвітній день тварин. І я вас хочу познайомити з моїм домашнім улюбленцем, який живе разом зі мною. Це песик, його звуть Пакі. Це свійська тваринка. А чому він свійська? Тому що він живе поруч з людиною і про нього піклується. Розмір його він маленький, а за віком він дорослий. Колір хутра його рудий. Довжина хутра коротенька, а структура хутра гладенька. Да? Хороший песик. Довжина та форма його хвостика, покажи нам свій хвостик, довгий та пухнастий. Форма вушок у нього трикутна. Розмір вушок маленький. Чим харчується Пакі? А Пакі в нас полюбляє їсти м'яско, кашки. Яку користь він приносить людині? А людині він приносить любов, віру. Ми дуже любимо свого песика. Він у нас найкращий. А скажіть, будь ласка, у вас вдома є ваш домашній улюбленець? Розкажіть і нам про нього. На все добре, буду чекати. До побачення!